Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петриченко. Вітаю вас і далі у випуску про головні події області та країни. Чергова гучна ніч на Дніпропетровщині. З градів та важкої артилерії окупанти накрили Нікопольський район. Під прицілом ворога опинились Марганецька громада і сам Нікополь. Є чималі руйнування, люди, на щастя, вціліли. Наші сили протиповітряної оборони протягом ночі успішно боролися з ворожими безпілотниками. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко. Вона з нами на прямому зв'язку. Соню, слухаємо тебе.
Доброго ранку, Олено, доброго ранку, друзі. З вчорашнього вечора окупанти обстрілювали Нікопольщину. Під ударом опинився районний центр. В місто прилетіло понад 40 ворожих снарядів. Людей не зачепило, проте є серйозні руйнування. Далі пряма мова.
Пошкоджено 4 об'єкта комерційних, один приватний будинок, 13 багатоповерхових будинків і дитячий садок.
Марганецька громада також зазнала ворожої атаки. Окупанти гатили з градів та важкої артилерії, зачепили воду та електрокомунікації. Давайте послухаємо.
Без світла залишилося понад 10 тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у 40 тисяч сімей. На ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено.
На Криворіжжі ніч минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт району не був обстріляний. Спокійно все і на прикордонній території. Далі пряма мова.
За даними оперативного командування «Південь», підтверджені втрати ворога за добу складають 2 міномети, танк, гаубиця «Акація», зенитна установка та 5 одиниць автобронетехніки.
Також в небі над Дніпропетровщиною наші сили ППО знищили 3 ворожі безпілотники. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую тобі, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію в області. Вночі росіяни атакували Миколаїв, гатили ракетами С-300. Внаслідок обстрілу загинула жінка. Частково зруйнована будівля навчального закладу, а в медустанові уламками повибивало плити, якими будівельники зашивали вікна після попереднього обстрілу. Також повністю зруйновано двоповерховий житловий будинок. В іншій будівлі сталася пожежа. У кількох приватних оселях вибиті вікна, двері, пошкоджено дах. Загалом протягом минулої доби противник завдав 60 ракетних та 15 авіаційних ударів.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу 14 ударів, 12 з них по районах зосередження озброєння та військової техніки, по взводному опорному пункту, а також позиції комплексу протиповітряної оборони противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони збили два гелікоптери Ка-52 та Мі-8 і два ворожих БПЛА.
Люди без лікарської допомоги, а працівники медзакладу без роботи. В одній з ОТГ на Дніпропетровщині закривають хірургічне відділення, єдиної на весь район лікарні. Пацієнти будуть змушені їздити до Дніпра та Кам'янського. Місцеві б'ють на сполох та благають не залишати їх на призволяще. Всі подробиці далі.
Кілька разів на тиждень Ірина возить хвору маму на перев'язки після операції. До цієї лікарні їздять аж за 20 кілометрів, адже це єдиний медзаклад в районі. Родина з Донецької області на Дніпропетровщині мешкає з квітня. Мати Ірини страждає на цукровий діабет. У цій лікарні жінка стоїть на обліку. Тут її і прооперували, але вже завтра хірургічне відділення припинить своє існування.
Мы посторонние люди. Я надеюсь, что все равно сюда уедем. Но, честно, душа болит. Это большой район. У меня, допустим, не было бы возможности ездить в Каменское. Эта больница 100% должна существовать, тем более на такой большой район.
Офіційна причина, чому закривають відділення – це брак фінансування. Майже 40 тисяч мешканців громади залишаться без хірургічної допомоги.
21 століття, коли такі технології, коли все, і ми залишаємося без лікарні. Це, ну, якби це просто нонсенс.
Важких пацієнтів тут вже не приймають і перенаправляють до Кам'янського, що за 30 кілометрів звідси.
Зараз я забираю хворого, кишкова непрохідність. Оперувалися раніше ці хворі у нас. У нас є можливість оперувати, але нам не дають. Фактор часу у медицині, який дуже важливий для хворого.
Крім того, без роботи залишиться і медперсонал. Пані Людмила в лікарні майже 30 років пропрацювала медсестрою. Свою роботу любить і завжди сумлінно виконує. Та вже завтра жінка опиниться за воротами лікарні.
Стараюсь знайти роботу десь по медицині медсестрою. Но в городі, в Кам'янському містов немає. Що далі буде, я не знаю. На біржу ставати.
Замість звільнення медсестрам пропонують інші посади, наприклад, працівник котельні чи бухгалтер. А от Наталії пощастило трохи більше. Жінка, медсестра-анестезист, працює в реанімації, яка від завтра підпорядковуватиметься терапевтичному відділенню, єдиному, що лишається в лікарні.
У нас операцій не буде.
Я люблю свою роботу. А хірургію скорочують, нас не буде. Я не знаю, ким я буду вважатися. Ну, поки, по крайней мере, нам ніяких приказів не дали взагалі.
Ще 2 роки тому ця лікарня мала кілька відділень. З приходом нового головного лікаря, кажуть працівники, їх поступово закривали, мовляв, нерентабельні. Медсестри бояться, що така ж доля чекає і на відділення терапії. Головний лікар запевняє в іншому.
Терапевтичне відділення, заключаємо договор, пакет на терапевтичне відділення на 23 рік терапевтичне відділення буде працювати. Дитяче, терапевтичне, поліклінічне, лабораторія, денний стаціонар. Так що лікарня працює.
Місцеві переконані, лікарню розвалюють навмисно, звідти йдуть чимало спеціалістів. Ендокринолога, наприклад, немає вже давно. При цьому хворих на цукровий діабет в громаді близько 300.
У нас ендокринолога немає. Не підходить тобі інсулін, чи може дозу треба увеличити, уменшити, чи може треба прокапатися, чи може треба щось зробити, треба їхати тільки в обласну.
Занепад єдиного в громаді медзакладу – спільна справа головного лікаря та селищного голови, запевняють люди. В сільраді ж закиди спростовують та пояснюють, на лікарню держава не виділяє достатньо коштів.
Національної служби здоров'я України на фінансування хірургічного відділення виділено всього-навсього 7 тисяч гривень на місяць. Це по результатам роботи хірургічного відділення у 2021 році. Щомісячна виплата заробітної плати по хірургічному відділенню складає приблизно 241 тисяча.
Новий пакет послуг також неможливо підписати, бо відділення не має достатню кількість лікарів. А от порожні будівлі медзакладу продавати не планують. В майбутньому на цій території хотіли б облаштувати центр паліативної допомоги, але поки що коштів на це немає. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в telegram та YouTube каналі. Ну а наступний оновлений випуск вже менше ніж за годину о 12:00. Тож залишайтеся з нами.